Barcelo Whale Lagoon – новий готель, був відкритий у 2023 році, буквально рік готелю. Що хочу сказати, взагалі на території 100 віл, 70 з них на землі, звичайні, на острові, і 30 з них water.
Frustrated. Hello to my loneliness.
Барсело, давайте подивимось, як виглядає номер. Я вже підглянула, хочу показати і вам. Попереду гардеробна та туалет, їх покажу пізніше. Номер, я б сказала, достатньо скромний, але все по-мальдівськи. Дерево, нічого лишнього, як то кажуть, нічого зайвого. Ось така чудова тераса. В Барсело немає власного басейну, як у багатьох beach віл. В нас beach вілла Sunset, тож будемо споглядати гарненький захід сонця. Ну і океан, що ще потрібно? Заради нього, мені здається, всі їдуть сюди.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray.
Ну і коли ноги ось так в піску, звісно, зручно заходити в номер з цього боку. При вході в номер є ось такий чан, де можна пополоскати ніжки від піску і йти далі вже в номер. Water вілла. Ой. Так, спальня йде так. Наліво санвузол. Доволі просторий. Ой, яка чудова ванна з видом на океан і вихід до води. Ось така чудова тераса. Мінімальна категорія йде без басейну. Тут, до речі, з басейном йдуть тільки, якщо ми говоримо про материкову частину номерів, тут тільки сьюти йдуть з басейнами. Максимальне розміщення, в принципі, в стандартних номерах двоє дорослих плюс двоє дітей. На вотервілах так само, але треба розуміти, що на вотервілах не дуже безпечно, тож варто там, якщо і розміщуватися з дітьми, то точно з більш дорослими. На рахунок То хто тут відпочиває? Відпочиває тут багато росіян. Готель нам дуже сподобався, тож дуже шкода, що їх тут багато відпочиває. Пропоную витіснити і заселити українцями. До речі, декілька пар з України ми зустріли, їм все дуже подобається. Якщо говорити про подобається, то це готель, де треба відзначити яскравий білий пісок, дуже прозорий океан. Тож, якщо ви їдете за цим, вам сюди. На рахунок номерів трошки ще доскажу. В принципі, як на любому курорті на Мальдівах, є Sunrise, є Sunset номери. Sunset завжди трошки дорожче. Ну, мабуть, в 5 ранку важче вставати, ніж увечері на захід сонця подивитись, лежачи на шезлонзі біля свого номера. Номери, до речі, простенькі, нічого вичурного, але дуже затишні. Мені дійсно сподобалось. Без басейну, ну і ок, зато в тебе є живий басейн з прозорою водою, вже відразу океан. Готель працює на сніданках, сніданки, обіди і all-inclusive, і преміум all-inclusive, але планують з 24-го року листопада вже працювати тільки на все включено. Якщо говорити про все включено, в чому різниця? Це включено, звичайно, обід, сніданок, вечеря, є алкогольні напої. Якщо говорити про преміум, там додається трішки преміум алкоголю. Barcelo саме той готель, звідки взагалі не хочеться їхати. Реально, навіть Редісон, який на голову вище по рівню, не залишив таких яскравих емоцій, бо і яскрава вода, і яскравий пісок, яскраві були танці, смачний кальян, смачне харчування, смачне просеко. Тож точно можу рекомендувати готель Barcelo, звідси їхати, ну ніяк не хочеться. Бар, біля нього ж басейн, пляж. Захотілося просто начитати вам прямо з пляжу, бо хочеться показати ось такий білосніжний пісок. А поки це найяскравіший колір і піска, і води з усіх готелів, які ми подивились. Харчування смачне, територія красива. Спорт точка, скажімо так. Так, дитячого клубу толком нема. Є ось такий більш як тінейджер place, де можуть грати в PlayStation, настольний футбол, теніс.
Фітнес. Далі, що ще є на території, чим ви можете зайнятися? Безкоштовно одну годину кожного дня можна покататись на каякі, на сапах. Є, звісно, моторизовані види спорту, це вже за доплату. Також для тих, хто проживає на віллах, можна годину на рифовому пляжі плавати безкоштовно. Для снорклінга спорядження, в принципі, безкоштовно ви можете орендувати тут, неважливо, в якій категорії ви живете і на якому пляжі ви плаваєте. По вечорам є або діджей-сет, або жива музика, або навіть movie night. Є на території два ресторани, один а-ля карт Аква. Він, навіть якщо ви живете на all-inclusive, буде за доплату. Якщо ви живете 7 ночей і більше, можна один раз відвідати безкоштовно. Далі, тут дуже багато романтичних пар, як ми бачимо, відпочивають. Сьогодні, наприклад, на наших очах робили пропозицію. Це було дуже романтично і, в принципі, мені здається, дуже багато їдуть саме за цим. Тож локацій, де накривають романтичні вечері, тут теж є. Є пропозиції на весільні церемонії, це також можна тут замовити. Так, є два бари. В принципі, трошки в різних локаціях острова, працюють обоє до вечора. Буває happy hour, тож можете зловити. До речі, дуже рекомендую по приїзду скачати Apple Barcelo і дивитися, що тут відбувається кожного дня. Якщо ви подорожуєте з дітьми, тут є Kids Club, але він не зовсім Kids Club. Я, мабуть, не рекомендувала тут відпочивати саме з малюками, тому що тут є більш чим зайнятися саме тінейджерам, і PlayStation, і настольний теніс, є тенісний, до речі, корт, є баскетбол, волейбол. Що хочу сказати, мені сподобалось. Це дійсно дуже крута така пропозиція по співвідношенню ціна-якість, тому що гарненька територія, не дивлячись на те, що готель новий, він доволі зелений, дуже привітний персонал, що дуже круто. Тут працює українка. Ми сьогодні просто розплилися всі в посмішках, коли почули доброго дня на ресепшн. Тож гарний сервіс, смачна їжа, до речі, дуже красиво подана. Нехай там не феєричний вибір, хоча вибір дійсно нормальної їжі, але смачно, затишно, відчуття приватності є.
Кристалічно чиста вода, поснорклити є де, до речі, і на звичайному пляжі, не обов'язково прямо йти на рифовий. Звісно, можна замовити звідси екскурсії. Коротше, якщо вам сподобався цей готель так само, як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте підписуватись, натискати дзвоник, щоб бути в курсі актуальних оглядів.